Друзі, а ще ви знаєте, що незабаром до нас у Данію завітає дуже багато зіркових гостей. І один з них, ви, напевно, чули, співак YAKTAK виступить із концертами в Данії уже цими вихідними, четвертого та п'ятого травня. четвертого травня в Ольборгу, а п'ятого у Копенгагені. Молодий співак вже давно завоював серця багатьох українців. Він робив колаборації з Мама Ріка, Кола та Джері Хейл. І сьогодні він доєднається до нашого ефіру у телефонному режимі. Я пропоную сьогодні, точніше зараз, разом зателефонувати співаку. Тому тридцять секунд, і ми знову включаємося уже, сподіваюся, з YAKTAK. Привіт, Ярославе! По-перше, дуже дякую, що погодився сьогодні на цей ефір. Як твій настрій сьогодні? Ти вже у Данії?
Доброго дня, радий чути вас. Сьогодні у нас концерт в Берліні, потім ще буде в Амстердамі, потім в Цюриху, і тільки тоді буде Ольборзі та Копенгагені. Така історія. Поки що не в Данії.
А, ага, так, я чула, що сьогодні ти маєш виступати в Берліні, і це такий доволі насичений графік. Вчора у Празі. Чи довго ти взагалі звикав до такого графіку і чи взагалі звик?
Та, поки молодий, то займаємося, стараємося, рухаємося. От. Е, та як, вже ми рік в такому графіку, якщо ви дивилися, трохи слідкували, то наш щодня концерти майже цілий рік. От, тому рухаємося, живемо це.
О, ну це дуже, це дуже круто, мотивуюче. А, скажи, будь ласка, що найперше ти зробиш у Данії, коли приїдеш, куди підеш?
Не знаю, чесно не знаю. Будемо дивитися, шукати, е, от, бо вперше ми в Данії, і дуже цікаво побачити менталітет, культуру, побачити людей. І, звичайно, запрошую кожного з вас, друзі, на наші концерти четвертого травня в Ольборзі та п'ятого в Копенгагені. У мене якраз четвертого травня буде день народження і Пасха в Україні, тому будемо святкувати і збирати кошти для наших Збройних сил України.
Це просто неймовірно.
Чекаю кожного з вас, друзі.
А, так, власне, Ярославе, з прийдешнім днем народження. Я е, знаю, що у вас четвертого травня день народження, у тебе, <laughs> я не можу ніяк звикнути. І е, я так розумію, що всі ті люди, які е, прийдуть на твій концерт четвертого травня, е, це вони начебто з тобою відсвяткують твій день народження, правильно?
Напевно, так.
Це просто неймовірно. А скажи, будь ласка, а над якими проєктами працюєш зараз? Може, ти плануєш випускати якийсь альбом новий?
Завжди в роботі стараємося робити нове, нову музику, якось розвиватися. От. Е, якось не дуже люблю наперед говорити, стараюся щось зробити, а тільки тоді вже показати. Тому, друзі, слідкуйте за мною в інстаграмі, в тіктоці, YAKTAK Official, і побачимось. Дуже буде, точно буде хороша музика, тому чекаю кожного з вас на сторінках наших.
Угу. А скажи ще таке, таке питання. Я читала про а, те, що у тебе в команді три особи. Це ти, менеджер і твоя дівчина. Це правда?
В нашій команді десь приблизно триста вісімдесят одна тисяча в інстаграмі. Всі люди, які з нами на концертах, кожен. Ну, взагалі, команда дуже, якщо так, прям, то маленька, у нас десь людей вісім, можливо. От.
Угу.
Такий прям постійний кістяк. Але дуже багато людей так, тимчасово або мають якісь такі більш дрібні обов'язки. Тому так, така історія.
Я так, я питаю, тому що це навіть складно уявити взагалі обсяг завдань та а, щоденних викликів, з якими стикаєшся щодня. Тому це вражає. Три, ну, як ти кажеш, вісім людей в команді.
Дякую, дякую, дякую.
Так, і скажи ще, будь ласка, ми знаємо про твою чітку позицію щодо пісень виключно українською мовою. А як ти вважаєш, чому зараз важлива саме українська мова? І чи взагалі мова є важливою під час війни?
Думаю, можна дуже багато говорити на цю тему. Для мене українська мова є надважливою в час війни, бо я вважаю, що перше нації забирають її мову, потім забирають її культуру, потім забирають її територію і немає самої нації.
Mm.
Ну, це зараз відбувається в нас, друзі, і відбувалося. Тому хто як не ми з вами маємо розмовляти українською мовою. Вважаю, що нікому вона в світі взагалі не треба, крім нас. Тому хто як не ми маємо з нею розмовляти, маємо її підтримувати та розвивати. От, тому для мене це принципово. Я до війни також слухав російську музику, на жаль, але коли почалася війна повномасштабна, принципово перестав це робити, взагалі принципово. Навіть якщо якісь сходи з якимись піснями.
Угу.
От, вважаю, що розумію, що дуже багато українських міст, територій були русифіковані, але, друзі, треба переходити на нашу мову, на нашу музику, бо це наша ідентифікація. Нікому крім нас це не треба. Тому тримаємося і віримо, що все буде Україна.
Так, цілком підтримую. А, а взагалі, наскільки зараз важко розвиватися українським виконавцям, виконавцям в умовах війни?
Я не знаю, як було до війни, бо я почав свою творчість в перші дні війни. Е, от, ну, прям перша пісня вона вийшла третього лютого, а друга пісня мала вийти двадцять четвертого лютого.
Звісно, тоді вже було не до музики всім. От, тому як розвиватися? Скажу вам, що дуже важко. Е, звичайно ж, це не проста задача, коли під, під тривоги постійно даєш концерти, коли постійно там блокпости, е, укриття, люди спускаються, переживають, багато хто боїться виходити на концерти, тяжко записувати пісні, їх робити. Е, це не дуже стерильні умови. Але нічого, стерильних умов не буває. Ми робимо свою справу і віримо в краще майбутнє і робимо все можливе для нього.
Так, це правда. А, скажи, будь ласка, ти часто бував з концертами, можливо, або якимись іншими волонтерськими заходами а, для хлопців а, зе ес у на передовій?
Не дуже люблю прям якось про це там розказувати, показувати. Вважаю, що такі справи мають робитися не для просто показу. Буваємо так, буваємо хлопців неодноразово були, виступали в різних містах, підвалах, просто в полі, грубо кажучи.
Угу.
От, стараємося підтримати, дуже багато чого збираємо, дуже багато що купуємо для військових. Можете побачити на моєму інстаграмі, є вся звітність, збираємо в цих концертах, у нас є збір. Ми будемо вдячні кожному з вас, хто зможе долучитися. От. Бажаємо, друзі, знову ж таки, що ніхто крім нас це не буде робити. І маючи можливість бути перед різними аудиторіями, стараємося збирати, виступати, підтримувати наших козаків.
Так, теж закликаю всіх долучатися обов'язково. І ще, Ярославе, ти знаєш, я от переконана, що у нашій країні є дуже багато прихованих перлин і неймовірно красивих місць. Ти сам із серця Волині, з мальовничого села Стара Вижівка. Я, на жаль, не можу похвалитися, що була там, але залюбки б відвідала. Перше, що побачила на мапі, це неймовірний зоологічний заповідник. Коли я і наші слухачі приїдемо у Велику Вижівку, куди найперше нам варто потрапити?
О, ну да, наша, наша взагалі Україна дуже мальовнича. Коли ми от в турі бували в різних містах, Кривий Ріг, Миколаїв, Канів, я не знаю, якась Тернопільська область, ще якісь міста. То в кожному місті є дуже цікаві, красиві місця, про які, на жаль, не дуже знає широка публіка, широка, широкі маси. От, але якщо прям шукати в кожному місті якісь красиві місця, то їх дуже багато, прям дуже багато. Тому наша країна мальовнича набагато краще, ніж ми собі там думаємо, знаємо. Ми дуже багато місць відкривали для себе. От, тому треба просто подорожувати і любити їх всім серцем, шукати красиві місця. І вони знаходитимуться. А в нас на Волині дуже багато красивих озер, Світязь, дуже багато різних лісів, красивих полів. Тому дуже мальовниче також місце, мальовничий регіон. Запрошуємо кожного з нас.
Друзі, ну все, ми просто маємо поїхати і подивитися на ці мальовничі війна, місця, перепрошую, коли Україна переможе. І останнє питання, власне, до тебе, Ярославе. Як ти думаєш, коли Україна переможе?
О, на жаль, я не пророк, щоб сказати, коли Україна переможе. Важливо не думати, коли вона переможе, а думати, а що я зробив для того, щоб вона перемогла. Тому що кожен з нас, кожен українець, який живе в Україні, чи живе в Польщі, в Європі, в Іспанії, чи в Данії, буде думати про те, як допомогти нашій державі, як може вплинути на перебіг війни, як допомогти. Я вважаю, що війна наша буде, перемога наша буде не за горами. Тому дуже важливо, друзі, розуміти це і осознавати, що дуже велика біда на нашій землі. І тільки ми з вами вправі щось зробити для того, щоб воно змінилося та заради нашої перемоги. Тому віримо в краще майбутнє та робимо все можливе, щоб війна закінчилася. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Ярославе, за таке тепле інтерв'ю. Ми дуже чекаємо на тебе у Данії, на твій концерт. І ще раз повторюсь, виходить, що ми всі запрошені на день народження Ярослава, адже четвертого травня у нього день народження. І концерт буде у місті Ольборг. Тому, друзі, приходьте і відсвяткуємо у такий спосіб день народження улюбленого артиста. Вітаю вас ще раз з прийдешнім днем народження. Дякую.
Дякую, дякую вам. Зустрінемося.
Все, до побачення.
Дякую вам.